Герої – це ті, що йдуть на крок попереду інших. Герої, напевно, це ті, що особливо не думають, що буде. Маю аспект, можливо, негативу, аспект страху, що буде за годину. Вони роблять це сьогодні вже. Вони самостверджуються. В ніч з 21 на 22 січня 1973 року. Відніміть, будь ласка, 23, 73 рок. Півстоліття тому. І оці хлопці, оця названа тепер Росохацька група, а це просто молоді хлопці, патріоти, залюблені в свій край, залюблені в ідею на своїй землі мати свою державу. Це ще розквіт більшовизму, 73-й рік. Вони, напевно, щоб самоствердитися, щоб доказати, що ще не вмерла Україна. І один з прапорів, який вони вивісили в Чорткові, вони улаштували над нашим педагогічним, тоді ще училищем. Напевно, біль, жаль втрати, що Син Володимира Мармуса, Василь, який щиро пішов захищати Україну вже в новітній російсько-українській війні, повернувся на щиті. Сина Василя, Володимир Мармус. Дякуємо нашим захисникам.
Ви знаєте, я за своє життя представив більше тисячі документальних фільмів і художніх різних авторів. Ну і так склалася доля, що з кількома фільмами я працював в Чорткові, на Чортківщині. З нами працювали просто феноменально талановиті молоді патріоти. Про Василька одного, Василька Мармуса, мова йде про іншого Василька, Василька Капустинського, друга Мармуса. Ви їх побачите, ви їх послухаєте, ви побачите в цьому фільмі. І цьому допомагає нам історія, і знати історію, шанувати історію. Якщо не будемо ми, не буде ніхто.
Цей фільм був задуманий як історія життя реальної учасниці визвольних змагань часів Другої світової війни, зв'язкової Служби безпеки ОУН, зв'язкової УПА пані Марії Штепи. Восени 2019 року ми зустрілися з нашою героїнею і мали з нею довгу відверту розмову. Крім того, ми ретельно вивчили архівні документи, перечитали тисячі сторінок звітів, доносів, допитів. Ми планували зняти фільм не про міфічного героя, а про реальну, живу людину, яка зберігає пам'ять про минулі дні. Проте, поки дійшло до зйомок, 96-річна пані Марія відійшла у вічність. І фільм, який мав би передати те, що залишилось у її пам'яті, став фільмом, присвяченим пам'яті Марії Штепи. Ми розкажемо вам її історію так, як почули і прочитали в документах, ні слова не змінивши.
Підйом! На вихід!
Ручку, вже зійшла зоря, час гуляти вовку битим шляхом. Заспівали коні, де співає твоя, шлях би її трафили. Заспівали коні, де співає твоя, ой, шлях би її трафили.
1925. Село Ромашівка Білобожницького району Тернопільської області. З бандитами УПА ніяких зв'язків немає.
Не бреши!
Ніч, холодна ніч, ніби неволя, святих пожеж знов серцю зимно.
Їх постаті розмиті часом, їх образи спотворені радянськими міфами, їх життя – подвиг, що вартував крові, втрат і забуття дітьми та онуками. А вони живі, поки пам'ять про них жива.
У Чорткові, в центрі міста, тут учать тут на. Наступне. Єднайтеся, українці. І як не будемося єднати, то будуться з нас. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Сотвори. Сотвори. З настроєм. Многая і благая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Слава Україні!
Я хочу подякувати вам за вашу велику працю, за ваш патріотизм, за такий чудовий фільм і спогади про пані Марію Штепу знову нахлинули. Сьогодні ми товаришували, наші просвітянки з нею. Вона возила нас в Ромашівку, показувала нам, де хто жив, де була Криївка. Дякуємо вам за пам'ять про нашого і Василька Мармуса, наших хлопців і всіх наших героїв, які сьогодні згадали Чортківська. Дуже дякуємо вам. Все буде Україна. Віримо, що вони прожили не дарма таке героїчне життя.